Ви знаєте, я хочу відразу окреслити компетенцію. Справа в тому, що коли ми говоримо про децентралізацію і адміністративно-територіальну реформу, перш за все говоримо про те, як ми змоделюємо, як буде по-новому працювати, в першу чергу, міська влада. І це мається на увазі, в першу чергу, органи місцевого самоврядування, які в них будуть компетенції, які фінанси будуть сюди передані. До речі, в першу чергу це бюджетний кодекс, і це на часі, і це перший етап буде. Про це, слава Богу, є розуміння зараз і в уряді. Правда, трошки, я думаю, що це пов'язано з виборами, парламент тормозиться. Я так зрозуміла, що до виборів до цього питання не будуть повертатися, але буде президент, буде інша мотивація, нова мотивація. Стосовно е, юридичної сфери, до якої, до речі, теж деяке відношення я мала і маю, я можу сказати одне, що е, для мене важливо, щоб, а, люди були в першу чергу фахові і щоб фахово виконувала свої функції будь-яка інституція. І друге, щоб люди могли дати оцінку тому, чи може ця людина займати посаду, чи ні. Я знаю, що такі спори, ви знаєте, зараз закон про люстрацію суддів і люстрація проходить, теж ідуть. Що краще, чи призначення суддів, чи може обрання, і тут думки теж розділилися. Ми, на жаль, зараз е, проходимо етап революційної практики. І я думаю, що революційна практика покаже, чи правильно е, так, бо е, різні інституції на, на, насправді існують в Європі. Ви знаєте, наскільки розвинений інститут от, в суді тих же присяжних засідателів в Європі, і наскільки він вагомий, але він е, там е, не так, як у нас, е, скажімо, сформований, що можна до нього ставитися, ну, по-перше, він у нас зовсім в обмеженому вигляді існує, по-друге, він існує у нас в такій формі, що, ну, не викликає великої суспільної довіри, скажімо так. То, е, то ж саме і стосовно палати. Я думаю, що е, на сьогодні така практика обрана, але мені важко сказати, наскільки вона буде краще в тому і в першу чергу в професійному плані. Бо чим мені подобається Європа? Вона, е, по-перше, е, перш ніж щось зробити, вона завжди робить певну модель, пілот, і дивиться, як працює пілот. У нас чомусь до пілотів чи бояться на них кошти потратять. У нас так, прийшла ідея, якщо ідеї підтримали, понеслося, потім дивимося. І навіть на Кабміні такі речі. Ви ж знаєте, були Я не буду казати, певні постанови вони приймалися, які їх прийняти, а через тиждень вони дають такі результати, економічні в тому числі, що е, я не знаю, чому не соромно за це дуже високим-високим чиновникам, бо у мене завжди, поки я не побувала безпосередньо півтора року відпрацювавши в складі Кабміну і дуже е, близько, зблизька бачучи людей, я зрозуміла, що не боги горшки лепять, розумієте? І не завжди, на жаль, е, ті люди, які повинні долучатися. От чому я на громадянське суспільство, це, до речі, одна з основ, один з стовпів європейського будь-якого суспільства, громадянське суспільство, яке все краще підтягує. І навіть у деяких держав є така практика. Наприклад, є певні напрямки, які вони передають на громадянський сектор. Громадянський сектор відпрацьовує ці напрямки, а потім вони модель дивляться, як працює, і роблять щось на кшалт державної інституції певної. Ця теж практика існує. Але повертаючись до того, що ми не використовуємо насправді свій ресурс так, як повинні використовувати, я можу сказати одне. Приклад Чернігівської області. шостого травня, здається, на засідання чи п'ятого я перед поїздкою була на засіданні в Києві Комітету з питань місцевого самоврядування і державного будівництва. Виступала новопризначення Тетяна Ярославовна Слюзова, на Держказначейство очолює зараз. І е, її мери, всі мери, до речі, і наш мер там був присутній, задають питання стосовно коштів, звичайно. Вона каже, ну що я вам можу сказати? Є ще невикористані кіотські кошти. Мільярд чотириста мільйонів, між іншим. І знаєте, що вона далі сказала? Єдина область, яка жодного проєкту не подала, це Чернігівська область. На мене відразу декілька відомих людей так подивилися, але я до цього відношення зараз не маю. Я відразу набрала Ніколая Вікторовича Звєрєва і кажу, що нам треба терміново подавати. І що це? Енергозберігаючі технології, це якраз ті кошти, які лежать зараз, але через екологію можна подати проєкт і можна використати по енергозбереженню ці кошти. І ми будемо першочергове право мати їх використати, бо інші області так чи інакше вже проекти певні на ці кошти робили. А знов таки, чому це так? Тому що, я думаю, у таких поважних людей, економістів, людей, які мають відношення до розуміння того, як рухаються державні фінанси, умовно кажучи, де у нас є заначка, которую, про которую забыли и которой никто не пользуется. А почему не поставить этот вопрос перед властями? І ви знаєте, в залежності від активності влади у тебе певний результат завжди отримується. От повірте мені, це я точно знаю.
Не буду наводити приклад. <laughs> Просто можу сказати, що так воно є. Я, наприклад, вивчала, як працює ідея федералізації в Швейцарії, мені дуже сподобалося. І сподобалося чим? Два тижні ми вивчали досвід того, як працюють, перш за все, у них е, е, ну, водоочисні споруди, питна вода, чисті річки, озера. І друге питання – це мусоропереробка. Ну і, звичайно, в кантоні Сент-Гален ми дуже багато де бували і дивилися різні форми власності, а заодно спілкувалися із цього питання. Що мені сподобалося в швейцарському варіанті? Вони зовсім не знають, хто у них в уряді, навіть свого прем'єра не знають. Чесно вам скажу. Ну, знають, що там п'ять чи шість чоловік у них щось там роблять. Але вони настільки добре знають своїх мерів, тих людей, від яких залежить якість і е, скільки коштує їх вода. До речі, між собою населені пункти е, е, соревнуються. І коли ти приходиш, ти приходиш не просто на підприємство, ти в музей води приходиш. І вони кажуть, наша вода, у них фонтанчик завжди там є, най, найсмачніша, найчистіша. До речі, прокладені навіть мідні труби, що мене вразило взагалі і повністю убило. В сімдесятих роках, щоб ви розуміли, у них найбільш була е, визнана, що дуже погана якість води. Вони приймають велику-велику програму. І програма спрямована, починається зі школи. Оце на державному рівні була програма. Але е, програма, яка направлена і на виховання, і на е, те, як розробити, ну, умовно кажучи, ТЕО такої програми, тобто показати, які форми можуть бути, бо у них є і комунальні підприємства, і приватні підприємства, і спільна форма власності, це я по воді кажу. А те, що стосується мусоропереробки, знаєте, коли наші кандидати завжди на фоні нашої мусорки фотографувалися і казали, у мене є вже домовленість там швейцарською якоюсь фірмою чи іншою, я привожу і ставлю завод. Я завжди не просто дивувалась дурості, тому що, перш за все, це починається з сортування, щоб ви розуміли, ота свалка на Масанах, я не знаю, яку до неї технологію, правда, російська є певна технологія, яка з каші щось робить, бо там вже каша перегнила. А взагалі-то йде сортування. І на момент, коли цей мусор доставляють на перероблюючий завод, то там навіть запаху немає. Бо у нас навіть е, обідали ми на терасі, прямо на мусоропереробному заводі, а п'ятсот метрів вже в Альпах корови пасуться, він стоїть в Альпах. Але це починається отут і первічно, <laughs> битіє, чи, ну, це зрозуміло, що довгий філософський спор, але я переконана в тому, що ми стопроцентно повинні отут робити революцію, і тому я погоджуся все ж таки Геополітика геополітикою. Тут дуже цікава тема, я вам скажу. Я погоджуюсь до певної міри. Є е, два великих цивілізаційних вибори, я б сказала. Америка – один цивілізаційний вибір, включаючи економіку, як вона сформувалась. Росія – інший цивілізаційний вибір, включаючи їх ресурси, як вони сформувалися, в тому числі економіку і так далі. І є певна геополітика, є лінія Керзона, є на сьогодні пояс східного партнерства. Якщо ви проаналізуєте, то Грузія – це Південна Осетія, Аджарія, зони нестабільності, Молдова – це Гагаузія і Придністров'я. На сьогодні ми отримуємо ще питання Луганської і Донецької республіки. Так от, відповідаючи на питання про федерацію, федеративний устрій Німеччини теж нормально, порозумілися. Навіть е, от е, нещодавно ми говорили з губернатором Южного Тіроля, я його спитала, у нього двомовність. Кажу, скільки років? Він каже, сорок сім. <laughs> Немає проблеми. Так я вам що хочу сказати, історична традиція, в першу чергу, що ми повинні враховувати, як спрацьовує історична традиція. Що на сьогодні федералізація? На сьогодні розуміння, що людині в Луганську чи в Донецьку дає федералізацію, на відміну від децентралізації, ви її спросіть, вона вам не відповість. Вона скаже, ми хочемо, щоб ми розпоряджалися тим, що ми заробляємо, бо вони переконані, що вони бездотаційні, а навпаки кормлять, хоча це далеко не так, але там сорок чи п'ятдесят відсотків транзиту йде. Це дуже серйозна річ, між іншим, через ці області. Але вони е, хочуть, щоб, е, скажімо, не втрачати при цьому те, ті певні преференції, які вони завжди мали з центра. Але я знов-таки кажу, на сьогодні об'єднуюча ідея федералізації, красива ідея, але якщо врахувати зони нестабільності, які зараз створюються через геополітичний конфлікт, я повністю з вами погоджуюсь, то ми просто отримуємо невизнані території, які, до речі, я не так давно, е, теж у нас була робота на Кіпрі, і ми, е, мій готель знаходився буквально сімсот-вісімсот метрів пройтись від невизнаної республіки Кіпр. Я просто пройшлась туди. І там видають навіть не паспорт, а таку бумажечку, де ставлять штамп, що ти там побував. І от, ви знаєте, просто враження страшне. Бо е, на Кіпрі не можна робити казино, там всюди казино, але казино на тлі розвалених домів. На тлі домів от діти граються, а е, всередині дому проростає берізка. Там видно, що одна комната вона жила. Е, поряд доми стоять, де оці е, е, отвори, через які стріляли свого часу.
Далі йдуть миротворчі контингенти. Ви ж розумієте, що це таке? Це страшна річ. Інвестиції. Які там інвестиції? Я не знаю, як оці глобальні інвестиції, але, по крайній мірі, бізнес середній, він завжди любить, щоб стабільність була. Інвестиції туди не підуть. І тому ні в Луганськ, ні в Донецьк, про це, до речі, я вчора з мером Лук'янченка спілкувалася, він теж член нашої делегації, і я мужності його просто вражена, коли він е, давав прес-конференцію вчора, він сказав, що я не визнаю е, Донецьку цю республіку. Він показав, що вже втрачає дуже сильно Донбас від того, що коїться. Тому теоретично до моделі, от ми е, якраз тринадцятого у нас на бюро на засіданні обговорювали, що багато є моделей, але може нам практики, моделі ці е, Захід показати, але ми вибираємо ту модель, яка на сьогодні а. Не розвалить державу, яка б. Е, дасть перспективу для розвитку. І на сьогодні, да, у нас десь накладається, можливо, французька модель, можливо, польська модель, але все одно ми будемо вибирати, щоб ви розуміли, для реформи Польщі скільки вона років затратила? десять років. І одні оцінки дев'ять мільярдів євро, інші оцінки шістнадцять мільярдів євро. Це для того, щоб ми побудували модель країни, щоб вона працювала потім і дала результат. А де ті кошти взяти? А отут нам треба говорити про лобізм, хороший здоровий лобізм, бо ми всередині країни, ну, уявити на такі реформи кошти – це дуже важко.